Повним ходом йде підготовка до завтрашнього свята. Завтра десять років з моменту створення фірми Hech Automobile GmbH. Надіємось, що буде дуже багато гостей на нашому подвір'ї. І відразу хочу показати українцям, які кажуть, що німці з нами не дружать, як буде і хто буде. Завтра буде відео. Не раз чую від українців, що ніколи ми тут не приживемося, ніколи до нас не будуть відноситись як до місцевих німців, ну і все таке різне. Але я з цим категорично не погоджуюсь і завтра обов'язково відзніму відео, покажу всім, що жодної дистанції, нормальні відносини, абсолютно нормальні між німцями і нами, українцями. Просто треба не сидіти на соціалі, а трошки приносити користь Німеччині, тому що все воно клас, коли сидиш на соціалі, але е, просто поставте себе на їх місце. Вони працюють, а сімдесят відсотків українців відпочиває і отримує п'ятсот п'ятдесят євро щомісячно. Ще й виплати на житло, на страховку і так далі.